Хто викладає в навчальному центрі «Пульс»? Практикуючі чи не практикуючі бухгалтери? Давайте знайомитися. Мене звати Наталія Петрівна, я викладач бухгалтерських курсів в навчальному центрі «Пульс». Я з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року працюю головним бухгалтером. Також маю досвід роботи в податковій в аудиті. Все своє життя я присвятила бухгалтерському обліку, але моя мрія ще з дитинства була навчати людей. Не знаю, чому так склалася ситуація, що навчаю їх бухгалтерії. Тому будьте впевнені, що коли ви закінчите курси бухгалтерського обліку в навчальному центрі «Пульс», які проводяться онлайн в прямому ефірі, а також ведеться відеозапис занять, ви також, як і я, закохаєтесь в бухгалтерський облік. Ви дізнаєтесь, як легко розбиратися в бухгалтерських проводках. Ви дізнаєтесь, що таке дебіт, кредит, сальдо, оборот, оборотна сальдо відомості, зможете її самостійно складати вже після першого заняття. Цікавий курс тим, що на ньому ви дізнаєтесь не тільки, як вести бухгалтерський облік та подавати звітність, а також ми навчимо вас реєструвати і ТОВ, і ФОП, розбиратися в системах оподаткування. Ви будете розбиратися, чим відрізняється єдиний податок від загальної системи оподаткування. А також ви зможете самостійно вести облік та подавати звітність підприємств і підприємців після закінчення курсу «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з БАС плюс головний бухгалтер при умові, якщо ви будете виконувати домашнє завдання. Кому підійде цей курс? Цей курс підійде і для керівників, і для підприємців, і для бухгалтерів, і для студентів, і для лікарів, фінансистів, економістів, для тих, хто хоче розібратися, як ведеться бухгалтерський облік, як подавати самостійно звітність, як користуватися кабінетами платника податків на сайті Де Пе Ес, на сайті Пенсійного фонду подавати заяву на відшкодування коштів по лікарняним листам, по вагітності та пологам, також подавати відомості про трудові відносини працівників. Ви дізнаєтесь, хто такі контрагенти Дія Сіті, які можливості є у Приват двадцять чотири для бізнесу, у також у резидентів Дія Сіті. Це дуже цікавий курс. Наш сайт пульс київ крапка ком крапка ю а. Записуйся, дві тисячі двадцять четвертого року лишилось мало груп і мало місць.